Високі технології для української армії. Завдяки безпілотникам і програмному забезпеченню, які артилеристам подарували волонтери, вони тепер можуть швидше і безпечніше вираховувати цілі. Ці новинки зацікавили навіть американських військових. Докладніше дивіться далі.
На Житомирському полігоні десантників у повітря запускають безпілотник. На моніторі поле бою тепер як на долоні, легко розгледіти і умовного ворога.
Залпом. 333.
А далі на цьому ж моніторі вже видно, куди падають снаряди.
Разрывов координаты 59 292 03.
Це обладнання українським військовим поставили волонтери. Жартома вони кажуть, що нарешті у нашої артилерії з'явилися очі. Раніше це доводилося робити коректувальнику, підкрадаючись до противника.
Особовий склад должен знаходитися в безпосередній близькості до противника. Це дуже небезпечно для особового складу.
Ось ще одна новинка. За допомогою цього планшета боєць може передавати координати супротивника безпосередньо у штаб.
Программа, которую можно использовать для нанесения тактической обстановки, для ориентировки на местности и для расчетов установок под разные арт-системы.
Усі ці нововведення військові та волонтери показали американським артилеристам, які спеціально приїхали оцінити українські розробки.
We're grateful here.
Ми ознайомилися з тактикою українських артилеристів і оцінюємо її дуже високо.
We're having the opportunity to conduct a professional dialogue, a professional exchange to.
Військові самі зізнаються, що якби у них були подібні системи рік тому, то воювати їм тоді було б набагато легше. З Житомирщини Андрій Козаков, Владислав Смілянець, События, канал Україна.